Знадобилась мені для одного проекту плата розподілення живлення. І першим ділом, звісно, подумав про матеківську P D B. На Алішці вона коштує в районі тисячі гривень, в Україні найдешевша ціна, яку я бачив, це тисяча чотириста. І майже випадково мені на очі попалася аналогічна плата, але від українського виробника. Це у нас StingBee Stellar P D B дванадцять S. І що найцікавіше, коштує вона трішечки більше, ніж вісімсот гривень. Це не реклама StingBee, я купив плату за власні кошти. Візуально плати дуже подібні, гадаю, працюватимуть також однаково, але на етапі навіть такого візуального огляду плата від StingBee мені подобається більше. І зверніть увагу на місця для пайки силових проводів. На українській платі вони значно більші. І якщо, наприклад, паяти десять А В Г, то саме сюди це буде зробити простіше. Бо ось тут на матеку десять А В Г, звісно, можна припаяти, але дещо незручно це робити. Також місця для пайки живлення регуляторів та сигнальних проводів на українській платі більші. Тож буду використовувати саме цю плату. І якщо все буде добре, то в одному з наступних відео побачите, що з того вийде. Єдине, що краще на матеківській платі, це комплект поставки, тому що тут іде конденсатор і ось такий провід для з'єднання плати із польотним контролером, який ми можемо запінувати так, як нам треба. А єдине, що йде в комплекті із українською платою, це ось такий шлейф для з'єднання. Він коротший, ніж матеківський, і вже запінований. І на додачу тут всі провода однакового кольору. Тому, якщо вам не підійде оця розпіновка, яка йде на платі, треба уважно перевіряти і перепіновувати це все, щоб приєднати до польотного контролера.